Відтепер дістатися з мікрорайону Північний до залізничного вокзалу можна і тролейбусом. В Миколаєві відновили дев'ятий маршрут. Його відкриття пройшло в урочистій обстановці з піснями, танцями та лотереєю.
Очень удобно у нас коляска, мы только ездим в основном на троллейбусе, второй ребенок с коляской на маршрутках не влазит, на троллейбусах очень удобно. Будет приятно, что будет еще одна транспортная развязка.
На дев'ятий маршрут поставили 5 машин марки «Шкода», ті саме, які нещодавно придбав Миколаїв у Чехії.
Машина такая вот, как говорят, юркая, динамичная. Я сел, вроде всю жизнь на нем работал. <laughs> Очень удобно.
Тролейбуси ходитимуть у годину пік з інтервалом у 25 хвилин, в інший час дещо рідше. Маршрут пролягатиме від Північного до Пушкінського кільця, по проспекту Миру і до залізничного вокзалу. В Миколаївелектротрансі пояснили, що зараз готують інший варіант цього маршруту – 9А, через Велику Морську. А мер Юрій Гранатуров у свою чергу пообіцяв місцевим, що у ранковий час невдовзі пустять тролейбус з Північного до Старого залізничного вокзалу.
Элементарное удобство, которое, может быть, не очень великий подвиг и не очень большое дело, но как этого не хватает? Элементарного внимания, правильного отношения, не каких-то глобальных проектов, не каких-то великолепных сюрпризов, не каких-то концертов дорогостоящих, за которые можно 3 троллейбуса купить, вот где подшучивали над нами, а мы все равно дали приоритет <clears throat> прагматичным, простым вещам. Нам <clears throat> нужно двигаться вперед.
Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.